Зараз в Тіктоці дуже багато таких девайсів продають. І всі говорять, що в нього 10 400 мАч. А людина, яка замовляє перепаковку, каже, можна збільшити ємність. А тут збірка йде 2S 2P. Якщо тут два елемента в паралелі, то де тут можна взяти 10 400? Якщо в цей корпус максимально, що можна поставити, це 7000. Це якщо елементи будуть по 3500. Два елементи в паралель, це 7000. Китайці понаписували, що тут 10 400. Вони рахують, що тут 4 елемента. Ну, з заводу стояло по 2,6. Але коли паралельне з'єднання, оце ємність. А послідовне з'єднання, це вже не рахується. То послідовним набирається вольтаж. І коли людина звертається за перепаковкою, вона думає, що в неї було 10 400 і каже, можна більше зробити. А коли їй говориш, що максимально можна 7 тисяч, то вони не розуміють, як це так. Було 10, а стане 7. Тому не треба вірити оцим надписям, що китайці пишуть.